Яка людина тобою користується, хто в твоєму оточенні є лицеміром? Хто лицемір? Хто нас тут дурить? Людина, яка пішла геть. Або людина, від спілкування з якою ти відмовився, відмовилась. Скоро буде проявлення в твою сторону, приїзд, наприклад, саме фізичне проявлення. Людина буде проявлятися, ти будеш оборонятися від спілкування з цією людиною. Людина проявлятиметься щедро, так, ну, типу, як друг, багато любові, буде пропонувати якийсь союз, можливо, спільна праця над чимось, буде розказувати всіляко, які є перспективи. От. Про якісь перспективи, але насправді ця робота не принесе ніякого задоволення.